Доброго дня, ми з України, з вами Серж. Сьогодні ми будемо розбиратися, як зробити генератор в домашніх умовах. Для цього нам потрібен буде двигун бензиновий чи дизельний. І буде потрібно знайти якийсь електродвигун трьохфазний чи однофазний. І щоб ніхто не повторював моїх помилок, зразу потрібно його перевірити, продзвонити обмотки на замикання. Так, 18, сейчас, невірно. Так, 3,6, 3,6, друга, 3, 3,7, 3,6. Також ми дивимось на корпус, щоб у нас не було замкнення. То було таке, що привіз я з села двигун, тьоща сказала, що зняли його на хуторі з циркулярки. Я привіз, підключив його. А він не працює і не працює. Я почав перевіряти обмотки. Почало показувати там так, там так. Ну, коротше, розібрав я, зняв задню кришку. А обмотки були аж чорні. Зараз я вам покажу, лежить ось цей двигун у мене. Щас. Як зможу, щас зніму. Одною рукою дуже неудобно. Ну, ось, як там видно, вони чорні. Горілий двигун. Прийшлось шукати другий. І купив я от такий побільше. Купив двигун, але він був без бірки. Я навіть не знав, наскільки він обертів. Потужність. Я так подивився, що двигун не маленький, потужність должна бути нормальна. А от обертів я не знав скільки. Так що покажу зараз, як можна Дізнатись, наскільки двигун обертів. Для цього вам потрібен буде стрілочний мультиметр. Не цифровий такий, а стрілочний. У мене стрілочний зламався, я придумав таким макаром. Знайшов від радянського магнітофону такий стрілочний індикатор. Підключаєте і починаєте за один оберт вам потрібно порахувати, скільки разів стрілка відклониться. 1, 2. В мене 2 рази відклонилась. Якщо два рази, це значить, означає 2 полюси. Це значить, що двигун на 3000 обертів. Якщо 4 рази відклониться, значить 1500 обертів двигун. Якщо 6 разів, значить 6 полюсів, це 1000 обертів. А якщо 8 разів відклониться за один оберт, це означає, що двигун на 750 обертів. Для чого це нам потрібно дізнатись оберти двигуна? Якщо на ДВС у нас стоїть маленький шків, а цей двигун на 3000 оборотів, то тут повинен стояти в 2 рази менший шків, чим стоїть на ДВС. Тоді при середніх оборотах ми получимо тут 3000 обертів. Зараз в мене все навпаки. Цей двигун робить на повну потужність, щоб розігнати до 3000 обертів. Від цього виникає дуже великий розхід пального. І ще одна важлива порада. Так, що зараз. Старайтеся, щоб шківи були побільше.
Навіть якщо у вас двигун малооборотистий на 1000 там, чи 750, у вас тут стоїть маленький шків, все рівно, чим погано це, ставте побільше шків. Щоб тут стояв побільше, внутрішній діаметр тут 32, по наружі, так, по наружі навіть забув, десь, мабуть, до 60. Для чого це потрібно більше шків? Дивіться, ось ремень, я його згинаю. Згинаю, а він сюди провалюється. Зараз ви все зрозумієте. Тобто накидаємо, допустимо, сюди, натягуємо, щоб йому добре прилігти, повинна бути хороша нагрузка, натяжка. Коли ви робите дуже хорошу натяжку, у вас двигун починає нагружатися, і він хуже робить. Якщо ви поставите більше шків, не потрібно буде таку велику нагрузку робити. Двигуну буде легше крутити. Я думаю, ви зрозуміли, для чого потрібні більші шків. Так, ще, що нам потрібно купувати для генератора? Конденсатори обов'язково. І це така штучка вольт, ампер, герцметр. Якщо ви хочете підключати цей генератор до квартири, щоб працював холодильник, комп'ютер, то обов'язково потрібно. Якщо просто дрелька, болгарка, можна обійтися і звичайним тестером. Там герци не дуже обов'язково дотримуватись. 50 Гц можна і більше. Якщо менше буде потужність хуже буде працювати, а більше можна.
Так, двигун в мене на сайтах дивився по розміру шківу. В общем, 3 кВт. Отсюда і конденсатори 30 мікрофарад. Можна було трішки менше, якщо сильно не навантажувати двигун. А то на холостому ходу, якщо довго буде робити, буде трошки грітися. А під нагрузкою якраз, може, і вгадав. Підключення. У мене звізда у мене тут стоїть. Тут перемичка. Тут три контакта. Підключив конденсатори до трьох контактів. А потім, коли один контакт знімав, падала нагрузка на двигун. Краще ДВС робив, менша нагрузка була. Зараз я буду розбиратися, як краще. Може, щось таке і вийде, що перемикач поставлю, коли під нагрузкою, коли без. Буду дивитись. Зараз заведу свій двигун, покажу вам, як працює вкратце. А в наступному відео буду розказувати, як я що де устанавливав, як кріпив. І дочекаюсь, поки прийде другий шків побільше. І буду перевіряти. Зараз побачимо, як робить. От так працює. В наступному відео побачимо другі нюанси, що як повинно бути.